Екологічна катастрофа на річці Сейм набула величезних масштабів. І незважаючи на те, що Шостки ця проблема майже не торкнулася, ситуацію в громаді відслідковують, а цю наболілу тему підняли й на апаратній нараді, що відбулася в понеділок другого вересня.
На минулому тижні відділ долучився до досліджень ем, води в рекреаційних зонах ем, е, річки Десна та Сейм у зв'язку з транскордонним забрудненням, яке було зафіксовано е, на території Сумської області. Е, Сьогоднішнього дня ми досліджуємо воду, яку нам будуть доставляти з Путивльського району.
За інформацією Ірини Хаміцевич, те, що відбулося на Сеймі, дійсно викликає занепокоєння, адже біля річки стоїть страшний сморід, викликаний високою температурою повітря та масовим мором риби.
Біля річки трупний сморід змішався із запахом, схожий на запах аміаку, який йде від води. Його відчутно за сотні метрів від.
Я була в районі Батуріна, там неможливо було на минулому тижні проїхати. Страшний запах був, тобто це дійсно екологічна катастрофа.
Каналізація повна. У каналізаційному колодці, мабуть, буде менше запахів і гадості, чим там. Річку перетворили в каналізацію. Це страх. Що вони викинули, що там, що ви вас показують ці показники? Що там за, за забруднення?
Микола Петрович, давайте про наш район. Ми дослідили річку Десну е, і річку е, Шостку е, в місцях впадіння в річку Десну, це в районі е, села Пирогівка. Там вода відповідає всім вимогам, тобто е, зараз ще спека, і ми можемо використовувати ці зони для відпочинку без, без всіляких обмежень. І оце ми контролюємо, тобто наш район, е, на щастя, на сьогодні не е, затронула е, ця екологічна катастрофа. Але от від сьогодні ми вже будемо досліджувати воду із ріки Сейм, і тоді я більш детально вам скажу. А там дійсно е, е, зміни кольору, е, страшно гн, е, гн, гн, гнілосний запах, е, і мор риби, і відповідні е, це е, органічні речовини в цій воді, які накопилися в дуже великій кількості. Там дійсно неможливо відкрити вікно, коли ти проїжджаєш от в районі е, річки.
Треба людям сказати, екологічна катастрофа в сумасшедшого великого масштабу. Ворог застосував які-то заходи, поки ж ніхто не, не каже, що ж, хто що скинув, де воно взялося. Розумієте? Але треба, зроз-, треба чітко, чітко людям сказати, що в басейні ріки Сейм і близько стояти не можна, незрозуміло, там іще що, дослідження в кінці кінців не зроблені, щоб сказати, що це там за, за гадость Але гадость страшна, що не можна навіть дихати. Оце таке ми дожилися на третій рік війни, що крім обстрілів, крім кабів, які появилися кожну ніч, летять по нашому Шосткинському району, та ще і хімія по сусідству пливе страшна.
В той же час стали відомі результати лабораторних досліджень води в річці Сейм, проведені Державною екологічною інспекцією в Сумській області тридцять першого серпня поточного року. Проведені вимірювання показали покращення стану води в усіх пробах. Вода має більш прозорий колір і менш виражений неприємний запах. В усіх відібраних пробах ще спостерігається перевищення гранично допустимих концентрацій хімічного споживання кисню. Втім, у порівнянні з результатами відібраних двадцять восьмого нуль восьмого проб показники суттєво зменшились. Ще одне важливе питання, що було розглянуте під час апаратної наради, це зміна документів у зв'язку зі зміною назв низки вулиць.
Можливість змінити документ витяг про реєстрацію місця.
Після того, як в Шосткинській громаді відбулося перейменування, у місцевих мешканців з'явилася необхідність актуалізувати відомості про реєстрацію.
Якщо у вас телефону немає сенсорного, ви можете отримати в будь-якому відділенні Центру надання адміністративних послуг незалежно.
У місцевих мешканців з'явилася необхідність актуалізувати відомості про реєстрацію. Як і коли це зробити, розповіла начальниця Центру з надання адміністративних послуг Софія Жукова.
Нагальної потреби і терміновості щодо обмежень часу зміни в паспорті немає, тому не хвилюйтесь, всі можуть змінити в своєму темпі за необхідністю. Існує кілька варіантів зміни назви вулиці. І перший – це за допомогою мобільного застосунку «Дія». Ви можете сформувати цей витяг з реєстру територіальної громади на своєму телефоні через сервіси, послуги, довідки та витяги, замовити витяг про реєстрацію, сформувати і роздрукувати за необхідністю. Якщо застосунок «Дія» не формує цього витягу, у вас є можливість актуалізувати свої відомості щодо реєстру територіальної громади через є-портал «Дія». Послуга називається «Актуалізація даних в реєстрі територіальної громади». Протягом доби ця заявка попадає до сектору реєстрації місця проживання, вона опрацьовується і ви повторно зможете завантажити витяг про реєстрацію місця проживання своє або вашої неповнолітньої дитини до чотирнадцяти років. З чотирнадцяти років вже необхідна власна дія.
Тим, у кого немає можливості проробити всю процедуру за допомогою гаджету, є варіант зателефонувати до ЦНАПу, де адміністратор проконсультує про подальші дії.
Ви можете отримати в будь-якому відділенні Центру надання адміністративних послуг код міста нуль п'ятдесят чотири сорок дев'ять сім п'ятдесят дев'ять вісімдесят чотири.
Вас проконсультує адміністратор для вашої зручності, як ви можете актуалізаці-, зробити актуалізацію і сформувати витяг з реєстру територіальної громади. Також, якщо немає можливості зателефонувати, ви можете направити електронний лист за зверненням щодо актуалізації вашої реєстрації місця проживання або звернутися до будь-якого центру надання адміністративних послуг по Україні особисто або за нотаріальної довіреності при наявності оригіналу паспорту та коду.
В свою чергу Микола Нога наголосив, що нагальної потреби у зміні документів у зв'язку з перейменуванням вулиць немає, хіба що мова йде про вибіркові випадки.
Це якщо десь там хтось щось міняє, і це є необхідність, щоб у різних документах воно співпадало, і то можна взяти справку, що ця вулиця тепер має отаку назву, і спрацюють усі електронні сервіси і таке інше.
Так, в документах права власності змінювати не треба, можна взяти довідку про перейменування вулиці.
Приложити, і все це буде працювати.
Нагадаємо, що розпорядженням голови Сумської обласної військової адміністрації про перейменування об'єктів топонімії в Сумській області від двадцять шостого липня поточного року у Шостці було перейменовано сорок п'ять вулиць та провулків. Зокрема, чотири вулиці перейменовано іменами загиблих героїв, а вулиця Марата отримала назву на честь героїв Шосткинщини.